Унікальне оперативне втручання провели у Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Спільно з досвідченим нейрохірургом зі Сполучених Штатів Америки закарпатські спеціалісти вживили пацієнтові у головний мозок стимулюючі електроди.
The operation is to implant a brain stimulator device to be able to help somebody who has movement problem.
Операція полягає в імплантації мозкового стимулятора для того, аби допомогти людині, що має рухові розлади.
He has a problem that's unusual.
Наш пацієнт має незвичайну проблему.
He has involuntary movements.
У нього мимовільні рухи, які він не може контролювати.
He can't control his movements.
Вживлюючи стимулятор у потрібну частину мозку, ми інколи можемо змінити його поведінку і суттєво полегшити цю рухову проблему.
By putting a stimulator into the right part of the brain, we can sometimes change the way the brain behaves so that the movement problem gets much better.
Така операція, кажуть спеціалісти, повинна поліпшити стан пацієнтів з невиліковними рідкісними захворюваннями, зокрема із дистоніями.
Дистонія – це є руховий розлад, коли з'являються мимовільні рухи, які призводять до формування ненормальної постави, тобто викручування в руці, в нозі, в тулубі. Це приводить до того, що людина перестає пересуватися, володіти тою кінцівкою, в тому числі рукою, можливість сидіти, дуже часто ковтати, тобто можуть залучатися і всі м'язи.
Перші подібні втручання у нейроцентрі провели під наглядом американських колег. Надалі робитимуть ці операції самостійно і вірять, що у майбутньому зможуть допомогти чималій кількості краян з патологіями головного мозку.
Це, напевно, перша процедура на Західній Україні, яка робиться. До цього такі процедури виконувалися лише в місті Києві і лише дорослим пацієнтам, наскільки мені відомо. Я, звичайно, можу помилятися. Але такі процедури, вони є важливими для пацієнтів не лише з дистонією, а з іншими руховими розладами, як, наприклад, з хворобою Паркінсона, де при стимуляції глибинних структур теж можна позбавити пацієнта паркінсонічного тремору і брадікінезії так званої. Так? І крім того, ці методики зараз активно досліджуються в плані лікування важких форм депресії і багатьох інших розладів. Тобто це та сфера нейрохірургії, яка дуже активно розвивається і яка з часом найімовірніше вийде за рамки суто рухових розладів.
Такі операції у нейроцентрі безкоштовні. Їх проводять у два етапи, і позитивний ефект від стимуляції очікувано має з'явитися впродовж кількох місяців. Відтак пацієнт одержує шанс на суттєво краще життя у подальшому.